Друзі, пройшов ще один тиждень і знову радий вам розказати таку історію, яка зараз буде відбуватися. Історія українського футболу і товариська зустріч між командами «Будстар». Так, це команда, дівчата, віце-чемпіони українки, віце-чемпіони Європи серед команд вищих навчальних закладів. В складі команди «Будстар» грають чотири дівчинки, які грають в національній збірній України. І зараз буде дуже цікавий матч. Хлопці на розслабоні. Це ФК «Маестро». Я думаю, зараз хлопці <laughs> получать свої, не знаю, 5 в першому таймі, я не знаю. <laughs> І зі схиленою головою кожен з нас піде додому. Буде у нас сьогодні, впевнений, дуже багато голів. Ми це сьогодні побачимо. Ну і знімається знову і знову ще один випуск футбольного подкасту ФК «Маестро», де ми в розгорнутому вигляді покажемо, що ж відбувалося в спорткомплексі Національного університету імені Драгоманова сьогодні, в п'ятницю, 27 жовтня, Україна, Київ. Товариська зустріч ФК «Маестро», футбольний клуб ФК «Маестро», клуб зірок шоу-бізнесу, та віце-чемпіонок України з футзалу команда «Будстар». Подивіться, подивіться на рівень. Можна передачу, будь ласка. Рівень, рівень, рівень. Подивіться. Подивіться, сьогодні буде дуже цікаво і буде непросто. Далі більше. Всім гарного дня, бажаю здоров'я, слава Україні, а саме головне, слава Збройним силам України.